В контексті історії з ТЦКшниками і медиками Одещини хочеться поміркувати ось на яку тему. Це, на вашу думку, як казав класик, перегиби на містах свого часу, чи це великий тренд і тенденція? Поясню, чому так запитую. Вчора довелось побачити допис одного з українських військових, який написав приблизно наступне. Я не дослівно зацитую, але передам зміст. Вважайте мене конспірологом, але виглядає на те, що те, що зараз відбувається із ТЦК, це велика кампанія по дискредитації українських військових в контексті майбутніх виборів, майбутнього політичного процесу. Зараз намагаються нав'язати суспільству негативне ставлення до військових загалом, аби потім конкурентами не стала політична сила, яку виразять військові, які повернулися з війни. Не знаю, наскільки тут правда або неправда, але такі припущення починають, дякуючи от таким інцидентам, звучати у суспільстві. Як ви бачите?
Ну, <clears throat> я не знаю, який це військовий. Я про це почав казати ще місяця півтора-два назад. В принципі, це повторити можу тільки ці слова. Це не по ТЦК виключно, це по цілій низці факторів. Це, ну, я як політтехнолог бачу просто і знаю про медійну хвилю, яка йде ще починаючи з січня місяця, коли завалювали Залужного, так. І там було саме акцент не тільки на тому, що, ну, конкретно на фігурі Залужного, а на прорахунках певних військових, головнокомандуючих і так далі. Зараз ми бачимо, така ж сама кампанія йде проти Сирського. І ми чудово знаємо, звідки ця хвиля. Ну, я точно знаю, звідки ця хвиля йде. Ми бачимо діяльність Безуглої, яка до неї можна по-різному ставитись там, але зрозуміло, що вона не самостійна фігура і просто так не озвучує якісь такі тези про те, що вона могла б стати міністром оборони, а можливо навіть головнокомандуючим. І взагалі військові постійно лажають, постійно, тобто м'ясники там і так далі, і так далі. Тобто це така конкретна тенденція. А якщо брати її конкретно в контексті війни, ну це як постріл собі в ногу, здається, так. Але якщо ти дивишся на <clears throat> перспективу, тобто хто цим займається, то, ну, логіка абсолютно нормальна. Це технологічна, чисто технологічна діяльність. Тобто вони підписують мирні договори десь до кінця року чи на початку цього наступного року, так? Знімається військовий стан, оголошуються вибори. І найбільшими конкурентами у нашої влади буде будь-яка політична сила, яка буде представлена військовими, чи яка очолює військовий, чи бувший військовий. Ну, тут варіантів безліч. Це не тільки Залужний, це може бути будь-хто, в принципі. Так, і треба, і бачать ще величезний рейтинг довіри до ЗСУ. І в принципі, небажання якимось чином брати на себе відповідальність за дії ТЦК, бо це, знову ж таки, при будь-яких, це все одно потрібна реакція влади, так? Не можна на військових, звичайно, піднімати руку, не можна там робити деякі речі, які роблять, але з іншого боку, на якийсь порядок повинен існувати, так? Бо таке враження, що, знову ж таки, я повторюю, дуже багато фактів щодо діяльності ТЦК розкручується не тільки російськими ПСО, тобто не тільки російським сегментом. Є багато фактів, я це бачу, які розкручуються внутрішніми медійними можливостями просто, так? І ця одеська історія – це, знову ж таки, такий яскравий приклад, бо він тут дуже, дуже яскравий, так? Бо в нас є, звичайно, повага до медичних працівників у населення, так? І є повага до армії. І тут збиваються, так би мовити, от такий от,
Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, а також ставайте спонсором мого каналу, бо це дозволяє алгоритму YouTube більш широко поширювати мої відео і розвивати україномовний контент в YouTube.
навіть якщо це все ж таки не спеціально зроблено, то принаймні спеціально розкручується. Ще знову ж таки, я повторюю, що в будь-якому разі <clears throat> треба брати на себе відповідальність і, по-друге, робити якісь дії, які все ж таки зроблять роботу ТЦК більш врівноваженою, більш зрозумілою для населення. Бо так чи інакше, за логікою людей, які це все розкручують, звичайно, діяльність ТЦК б'є на так чи інакше на популярність військових, навіть не популярність, на довіру до війська, довіру до ЗСУ і довіру до людей взагалі в формі. Особливо ці розповіді, що військові вже не бояться, чи не бояться, але не хочеться одягати в містах військову форму, так, коли вони знаходяться не на передовій, щоб їх не сприймали як робітників, працівників ТЦК. Це теж, звичайно, ну, жахливий приклад такої от інформаційної, ну, сказав би, невдалої роботи. Знову ж таки, держава повинна на себе брати не канцлеру Німеччини розповідати про те, що мобілізація потрібна, а українському населенню це треба розповідати кожен день.
Пане Олексію, у Верховній Раді зареєстрували законопроект про економічне бронювання, ну там інша назва в нього офіційна. З основного це те, що можна буде за працівника, або він сам, або роботодавець сплачує 20 тисяч гривень на місяць, і працівник буде вважатися таким, як заброньований.
І от що цікаво, що у соціальній мережі я зустрічала пости військових, які так обережно критикують цю тему, мовляв, у військові теж готові були платити по 20 тисяч і повернутися з фронту назад. Хтось каже, що це тепер працівники будуть у рабстві у своїх роботодавців, вони їх будуть шантажувати, ти, мовляв, не хочеш на фронт, значить працюй тут ледь не задарма, а я тебе буду бронювати. Хоча в розмовах десь там умовно на кухні я зустрічаю багато розмов схвальних на користь економічного бронювання. Таке враження, що моє особисте, що історія потрібна, але в публічній площині її всі, ну якось, ну от етика не дозволяє підтримувати цю ідею, ну тому що, очевидно, це не зовсім справедлива історія. Як ви до ідеї економічного бронювання ставитесь?
Розумієте, я ставлюсь до таких ідей, в принципі, відносно позитивно, але вони позитивно тільки коли вони вчасно. Проблемами мобілізації треба було займатися, починаючи найпізніше осінню 22-го року. Цим треба було займатися. Всіми цими справами. Треба, щоб населення, люди звикали до цієї теми, так? Для того, щоб було вчасно обговорення, коли був підйом, коли була позитивна динаміка, так би мовити, для українських, принаймні, військ, це треба було тоді займатися. Зараз це виглядає, як для багатьох виглядає, як чергове таке визнання, що ми живемо в абсолютно несправедливій державі. І ця війна, я це читаю постійно від військових, так, що воюють бідні, а багаті. Ну, ми ж чудово розуміємо, що, ну, скажімо так, і цих прикладів просто безліч з навколишнього життя, постійно преса це публікує. Людина з грошима, якщо він сам добровільно не піде до війська, його шанси потрапити у війська практично рівні нулю абсолютному. Є безліч механізмів вирішити це питання, це, звичайно, коштує гроші, ну тому і відрізняються бідні від багатих, це саме кількістю грошей, які вони готові витрачати на своє життя, скажімо так. І це черговий раз підкреслить, не вирішивши безліч інших проблем, не вирішив проблеми корупції, грубо кажучи, в усіх органах, які займаються мобілізаційними питаннями, вводити ще одну корупційну складову. Ну, зрозуміло, ви назвали один приклад, так? Що будуть людей тримати, наприклад. А інший приклад, що просто людина буде формувати, то не хоче вона одразу заплатити 10 тисяч і виїхати з України. Ну, буде просто, ну, просто хоче їй комфортно знаходитись в Україні, так? Домовиться про те, що буде платити ці 10 тисяч протягом там року у вигляді от всієї, так мовити, економічного бронювання. Ну, влаштується на роботу, буде комусь давати якусь там зверху ще суму, і ну, щоб порахувати, так, це от якраз і вистачить десь на рік 10 тисяч доларів, які можна одномоментно заплатити і виїхати з країни, наприклад.
Але ж, ну, принаймні по ідеї, ці 10 тисяч розтягнуті на рік мають іти в державний бюджет, ну, це, звісно, за концепцією. І це...
Ні, ну, якщо з такої точки зору, ну, чесно кажу, ви хочете, я вперше впевнений, що Це проблему нашого бюджету не вирішить, бо там цифри величезні просто так. Але підкреслить, ну, зрозуміло, що людина, яку, от, грубо кажучи, да, беремо ситуацію, нове відео, де людину скручують і кладуть в бусик, і він опиняється там в учебці, а потім в окопі, і його ведуть з заламаними руками через київські ресторани, спортклуби, клуби, просто він бачить величезну кількість абсолютно здорових молодих чоловіків, які навіть не думають про те, щоб...
Пане Олексію, 10 секунд, якщо можна.
Да, ну от це, і це буде знов ще один водорозділ між багатими і бідними в Україні.
Дякую, пане Олексію. На жаль, часу у нас немає, аби продовжити з вами розмову. Безумовно, дуже важливу і цікаву. Олексій Голобуцький, політтехнолог, був з нами на зв'язку.